Доброго дня. Проходьте, я вам зараз все покажу. Дивіться, тут у нас продуктовий магазин, тут кав'ярня, це ми випічку так самі возимо. Приходиться зараз працювати тут, у місті Дніпро, бо росіяни знищили нам в Лисичанську весь наш бізнес, в Кривому Розі розбомбили магазини. Працюємо зараз тут. В Лисичанську у нас були продуктові крамниці і ресторанний бізнес. Один ресторан у нас називався «Смачна хата». Для Сходу це смілива назва, тому що к українським назвам завжди було негативне відношення. В 2014-му, я пам'ятаю цей день, це було 22 червня. Ми прокинулись від звуку сирен, їздили пожарні машини, і ми зрозуміли, що щось трапилось. Ресторан ми зачинили зразу, ми не працювали ні одного дня. А в магазин, ще один магазин ми зачинили, бо там заїхали чечени. Це був жах, це був страх, ми не розуміли, що робити. Но власник сказав, все буде в порядку, працюємо, годувати людей потрібно. Все, ми вийшли, 3 місяці ми відпрацювали саме, ми стояли за прилавками без вихідних. Багато людей це з нашого міста, да, Лисичанська, на жаль, це місто, яке на вибори прийшло більш всього, псевдовибори. Всі бажаючі брали паспорт, 50 гривень на той момент, і їм видавали якийсь там автомат. Це було жахливо. Коли ти знаєш цю людину, ти з нею спілкувався, ти з нею жив поряд, і потім вона приходить до тебе, погрожує, щось требує, розповідає, що скоро тут буде Росія, що України взагалі не було ніколи і не буде. Нас звільнили 24 липня. При звільненні 3 дні обстрілів було, люди сиділи по підвалам, потім було дуже важко, не було світла, не було газу. Ми виходили на кострах, готували. Наш магазин відчинився в перший день перший.
Сегодняшнюю ночь я провела в подвале с похоронными венками и памятниками. По той простой причине, что нас бомбят. Рядом со мной были дети из дома, которого больше нет.
24 лютого 2022 року ми прокинулись від вибухів. Зрозуміли, що щось Щось почалось. Знову. Сразу зачинився Сільпо, сразу зачинилась АТБ, сразу вот эти всі сети зачинились в перший же день. Всі. Ринок зачинився. Наші магазини залишились працювати. Все робили саме. Це був жах. В 5 утра ми вставали, нам привозили хліб. Хліб привозили, якщо взагалі там обична торговля у нас була 20 буханок хліба, то тоді була 500-600 буханок хліба. Черги стояли 50-60 чоловік все время біля магазина. Алевтина, це моя працівниця, у нее дитина написала твір, і там така була страшна фраза, я коли прочитала, <sighs> я плакала. Вона написала, що коли мати йшла на роботу, вона казала мені: я можу не повернутися, донечка. Потім наступило 30 березня, коли вже обстрілювали без перестанку нас. Дівчата дзвонять, кажуть, що тут район, куди ми поїхали, обстрілюють, там нічого немає вже, і заправки горять, і школи горять. Ми поїхали і кажуть, не вертайтесь до магазину, бо нас бомблять здорово. У нас всі люди, вся черга на підлозі, їдьте кудись в друге місце, сюди не повертайтесь. Ми поїхали в другий магазин, доїхали до туди, то теж бомблять. Заїхали на заправку, хотіли газом заправитися, заправку почали обстрілювати. Ми зателефонували власнику, власник каже, у вас є 40 хвилин, я повертаюсь з Дніпра, збирайтесь. <laughs> Ми йому запропонували почекати до утра. Він каже, до утра ми можемо всі не дожити, тому збирайтесь. Все, що було в магазині, всі продукти харчування ми в газель сложили. Газель відігнали до відділення поліції, попередили людей, що ми зачиняємося, розбирати продукти, і уїхали. Обдзвонювали, дзвонили Олександрію, дзвонили, Полтаву, ну, думали, куди вспіємо доїхати. І потрапили у Кривий Ріг. Нельзя словами якось пояснити, що ми відчуваємо. Ти залишив все. Ти не можеш сходити до отця на могилу. Ти не можеш полістати фотографії дитини, подивитись. Ти не можеш пройти по вулиці, по якій ти завжди ходив там до школи чи на працю. Коли Прийшло розуміння, що до Лисичанську ми скоро не повернемось, а розуміння прийшло, коли місто окупували. 6 липня вже Лисичанськ, на жаль, був окупований. Ми знайшли три магазини. Люди виїжджали з Кривого Рогу, продавали ці магазини. Три маленьких магазини. Ми орендували їх, колектив великий, також стали і почали працювати. Пропрацювали ми десь рік і знову, знову війна. Прилітає «Іскандер», розбиває вщент наш магазин. Це буквально за 10 хвилин до початку робочого часу побалакали з дівчатами і сказали, що це другий раз, тому рішайте, ви будете залишатися в Кривому Розі, або ми роз'їжджаємося. Ми дивимося, що воно летить і летить і летить, і цьому немає кінця і краю. В Кривому дуже, как бы, трішечки страшніше, ніж в Дніпрі. Вирішили виїжджати сюди. Ну, а опять же, працювати ніде, магазин розтрощений, восстанавливати його це занадто дорого, тому от таке було рішення – зачинятися і виїжджати. Дніпро – це город великих сітей, тут дуже важко конкурувати з кимось. Ну, пішли по своєму формату, це формат магазин біля дому, це така домашня крамниця. Коли власник Сергій зробив на вході банер «Лисичанськ – це Україна», взагалі людей дуже багато, дуже. Люди коли фотографуються, ми розуміємо, що це наші. Ми виходимо, кажемо: Лисичанськ, Северодонецьк, відкіля, відкіля. Приїхала патрульна машина. Патрульні заскочили, це мені продавчина розповідає, заскочили, кажуть, а хто з Лисичанська? Тут лисиця, хто з Лисичанського? Власники з Лисичанського. Ми виходимо, а це у нас наші поліцейські з Лисичанського, котрі к нам приходили, теж у нас випічки багато вдома було, наші пиріжки знають всі, як здесь за пиріжками ходять до нас уже сюди. Поэтому очень, очень приємно. Ми прям пообнімались, поцілувались. Це випробування нам для чого? Для того, щоб навчитись. Навчитись. Дома в нас був ресторан, але не було пекарні. Здесь ми відчинили ще пекарню. Тримаємось завдяки вірі, що ми повернемось додому, і З новими ідеями, з якими будемо працювати. Дуже хочеться вірити, що колектив наш повернеться. Ми зізвонюємося, ми їздили, от у нас в Олександрії повар, ми до неї їздили, ми зв'язки зі всіми підтримуємо. Завдяки цьому держимось.